Ми економимо завчасно, раз десять подумавши, що брати і переговорити з трьома-п'ятьма людьми, які розбираються в хімії. І також самі вникаємо. А, начну з кінця, з приводу також самі вникаємо. На даний час аграрій виконує в Україні всі функції, які можна. Тобто він вирощує сільськогосподарські культури, він кон- набирає людей, контролює їх, контролює, щоб ніхто нічого не вкрав на полі, щоб не прийшов п'яний. Веде по факту бухгалтерію і дуже-дуже багато чого. Тому на даний час я бачу, що аграріям вникати в агрономію просто немає часу. Плюс різні питання вникати в агрономію і розуміти агрономію. Для того, щоб розуміти агрономію, потрібно дуже-дуже багато часу, дуже багато інформації, як теоретичної, так і практичної. І я не думаю, що аграріям дозволяє їхній час це робити. Відповідно, все спирається якраз на оці три-п'ять людей, які розуміються в хімії. Тільки запитання, чи вони розуміються в хімії. Це перше. Можна розказати красиву сказку, можна розказати красиву сказку на семінарах і так далі. Но людина може поверхносно знати. Для того, щоб дуже добре знати це, потрібно дуже багато практики, дуже багато бажання пізнавати щось нове, а не тільки отримувати інформацію від компаній-виробників, наприклад, на семінарах, на якихось тренінгах, і потім цим їздити по ушам клієнтам. А, повірте, те, що я вище сказав, тобто я дуже хорошо розумію, що я говорю. Ну і десять разів подумавши, думати треба на основі якихось результатів, досвіду і так далі. Якщо цього результату і досвіду немає, думай, не думай, все рівно не буде нічого.